Селяни, а у вас можна трохи пожити, будь ласка? Звичайно, можна, і навіть не трохи, тому що таким гарним дівчатам дуже складно відмовити. Дуже вам дякую, а місця нам вистачить в цьому селі? Звичайно, про це можете навіть не хвилюватися. Якщо що, ми побудуємо нові будинки заради вас. Вау, нам дуже приємно.
Ну що ж, друзі, нарешті я його купив. Так, можете привітати мене в коментарях з цією покупкою, тому що я купив байк, про який я дуже давно мріяв. Вам я, до речі, вже його показав. Подивіться, як він класно їзде. І, до речі, він достатньо швидкий. А тепер треба трохи похизуватися перед селянами, тому поїхали до них. А ось, до речі, вони, але хто це з ними? Всіх вітаю. О, дівчата, вам також привіт.
Вау, який красень, а яке в тебе ім'я?
Я кавун, але познайомимося трохи пізніше, тому що я приїхав для того, щоб показати свій новий байк селянам. Селянам, як вам мій байк?
Крутий кавун, нічого поганого не скажеш.
Дівчата, а вам як він?
Вау, так в тебе ще і байк є, слухай, а можна, щоб ти мене покатав сьогодні на ньому? Ні, ні, спочатку мене.
Можливо, все можу, а зараз бувайте, тому що мені вже треба їхати. Лоу, беремо розгін і полетіли до свого будиночка. Тому що мені тут ще на городі треба зайнятися деякими справами.
Ну що ж, дівчата, облаштовуйтеся, а нам, селянами, треба відійти по справам. Кажіть, селяни, як вам дівчата? Ой, ну вони дуже гарні, вони мені сподобалися, і, до речі, їх сім, і нас також сім. Я, до речі, теж це помітив, і це означає, що в кожного з нас може бути дівчина. Так, але ви помітили, як вони дивилися на кавуна? Він взагалі може нам все зіпсувати. Це точно, але що вже зробиш? Хвилиночку, в мене є ідея.
В мене, друзі, тут роботи всього лише на півхвилини, дивіться. Спочатку ми з вами прибираємо ось всю цю пшеницю, беремо насіння пшениці і знову її саджаємо. Готово. А тепер таким самим чином прибираємо всю цю картопельку і також її без питань саджаємо. І, здається, готово.
Ти що наробив? Навіщо ти тут пшеницю, а також картоплю посадив? Тут повинна бути морква.
Слухай, тут була посаджена пшениця, також картопля. Я її зібрав і знову посадив. Ніде не написано, що тут повинна бути морква. Не знаю, що ти там собі навигадував.
Кавун, якщо ще раз зробиш таку помилку, ми тебе виженемо з села, зрозумів?
Хто ви? Серйозно? Дивіться, селяни, щоб я вас не вигнав з села, ну серйозно. І тепер наступне, що нам треба зробити, це зайти в цю будівлю. Як ви бачите, в ній є ось ця скриня, в яку ми і складаємо весь наш врожай.
Давай швидше, поки він не бачить.
І здається, справи на сьогодні я вже закінчив. Хвилиночку, друзі, подивіться, подивіться, в мене будинок горить. Зараз що, така висока температура, що дерево саме загорілося?
Кавун, напевно, тобі треба буде переїхати з цього села, тому що від твого будинку нічого не залишиться.
А, ти маєш на увазі цю пожежу. Та не хвилюйся, нічого з цим будинком не буде.
Як це нічого йому не буде? Це ж пожежа.
А я облив цей будинок спеціальною рідиною, яка захищає його від пожеж, а також потопів. Ну ось сам дивись, він горить вже декілька хвилин, я можу ось таким чином рукою просто прибирати вогонь, і як ти бачиш, будинку все одно.
А на наші будинки ти також розлив цю рідину?
Е, ні, тому що ця рідина достатньо дорога. А ви, як завжди, гроші жалієте. Хоч на вогонь і все одно, але, друзі, все одно краще його прибрати, щоб сюди не приїхали пожежники. Так, здається, з цієї сторони прибрали, ще з цієї, подивіться, я навіть не розумію, звідки тут стільки вогню. Тобто, серйозно, не зрозуміло, чому цей будинок взагалі почав горіти. Ще зверху треба трохи прибрати цей вогонь і, здається, готово.
Так, ось тут підкрутити, ага, в його байку зараз підкрутимо і все буде ідеально для нас, селяни.
Ну і як ви вже зрозуміли, друзі, в мене сьогодні, можна так сказати, вихідний. Тому що справи в селі я вже всі зробив, тому я взяв з собою вудку і ми можемо поїхати з вами на рибалку. Сідаємо в мій новесенький байк, готово. І поїхали, зараз вам покажу одне гарне містечко. Селяни, ви ж обережніше будьте. Швидкість дуже крута і, до речі, забув сказати, що в цього байка дуже круті гальма. Ось дивіться, три, два, один і я... Ауч, ауч, зупиняюся, зупиняюся, стоп, стоп, друзі, я, я не можу зупинитися. Гальма, гальма відмовили, почекайте, ні, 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 тільки не це. Так, а як би його, як би його з води прибрати, я, я не розумію. Ну давай, давай, ось таким чином, ось таким чином, давай, кавунчику. Дуже неочікувано, тому що тільки сьогодні вранці я купив цей байк, він повністю новий. А вже гальма відмовили, як таке взагалі може бути? Давайте поставимо його десь ось тут, і нехай трохи підсохне.
Ти точно гальма йому перерізав, тому що я тільки що дивився, що він спокійнесенько виходив з води з байком. Ну а сам, як гадаєш, якщо його байк потрапив у річку, гальма відмовили або ні? Твоя правда, але нам треба вигадати щось більш жорсткіше. Я телефоную бандитам.
Ось за що мені подобається сільське життя, за те, що воно просте. Не треба нікуди поспішати, зробив всі свої справи, потім приїхав на річку і можеш ловити собі рибу, відпочивати. Щось взагалі не клює, друзі, я не знаю, якийсь невдалий в мене сьогодні день. Можливо, не з цієї ноги встав, хоча ні, подивіться, подивіться, рибка, йди сюди до кавунчика.
Це не риба, це миска. Та що ж таке, навіть рибу спіймати нормально не можу. Все, друзі, щось в мене взагалі настрій зник, тому давайте вже повертатися в село.
Дивіться, ваша задача зараз просто його побити, і після цього ви отримаєте гроші. Зрозуміло, зайвих питань не задаємо, але скажіть, в нього є зброя? Ми про це потурбувалися, зброї в нього тепер немає. Ну що ж, план простий, чекаємо на нього. А нам краще відійти, щоб підозри не виникало.
І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково зараз ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ось я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал, і ви зробіть те ж саме. О, бандити що тут роблять? Ану, хлопці, відійдіть, мені тут треба припаркувати мій новесенький байк.
Що ти нам там тільки що сказав? Ану йди сюди.
Ауч, боляче, не зрозумів, що я їм там сказав. Селяни, допоможіть мені, ви що не бачите, мене б'ють. Так, добре, добре, кавунчик, добре, що тут поряд твій будиночок є, можна в нього зайти, закрити двері і відкрити скриню з зброєю. Почекайте, а де, а де моя зброя вся? Ауч, боляче, боляче, ні-ні-ні-ні, не треба, не треба. Так, будемо відбиватися, будемо від них відбиватися. Ауч, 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 а як же боляче. Ауч, друзі, все, вони, здається, пішли дуже навіть добре. Але я не зрозумів, що це взагалі тільки що було, чому вони на мене напали. Та ще й побили, подивіться, як побили. І взагалі, де вся моя зброя? Скриня чомусь пуста.
Ну що ж, ми, як і домовлялися, все зробили. Хе-хе-хе, тепер кавун не буде таким привабливим для дівчат наших. Тримайте гроші і скоріше йдіть звідси.
Що найцікавіше, друзі, вони взагалі нічого не вкрали. Цікаво, що там мій байк. О, бачите, до сих пір стоїть. Він вже пережив абсолютно все. І плавання на річці, і побиття, і все таке.
Кавун, що з тобою сталося? Ходи сюди.
О, знову ті дівчата. Слухайте, та сам не знаю, п'ять бандитів тільки що напало на мене.
Нам дуже шкода, може тобі потрібна якась допомога, може в лікарню тебе треба відвести.
Ні, ні, дякую, нічого такого не треба.
Слухай, я можу з тобою цілий день сидіти, якщо тобі потрібна буде допомога, я одразу допоможу.
Та слухайте, не треба, все буде нормально.
А чому селяни тебе не захистили?
Хто, хто, селяни, вони? Серйозно? Дівчата, якщо ви не знали, в цьому селі головний я. І це я завжди захищаю селян. А вони в цей момент десь ховаються.
Серйозно? Нам селяни взагалі інше розповідали, казали, що вони тебе захищають.
Оце селяни, оце, звичайно, вони вміють казки розповідати.
Він нас соромить перед нашими дівчатами, що так і будемо сидіти нічого не робити. Ну ти ж сам бачиш, що б ми не спробували, все одно йому щастить. Не хвилюйтеся, в мене ще є декілька ідей. А, павуки, добре, що я встигла втікти.
Не зрозумів, які ще павуки. А, я зрозумів, бачите, там дівчина, а ось там павуки у моєму будинку. Хвилиночку, хвилиночку.
Кавун, я вирішила тобі трохи допомогти поприбирати у твоєму будинку, але там дуже багато павуків.
Не бійся, я зможу тебе захистити. Це ж павуки. А знаєш, як колоти горіхи? Відкриваємо спочатку ці двері. Так, вони на нас нападають, але ми будемо ось таким чином просто їх бити. Ого, щось їх якось занадто багато. Знаєте, в мене таке враження, що їх спеціально хтось сюди підкинув. Дівчата, дивіться, дивіться, тут дуже багато, сотні павуків, які чомусь агресивно налаштовані саме на мене. Але ми їх також, звичайно, зараз будемо бити.
Оце кавун крутий, взагалі нічого не боїться. До речі, подивись, в мене тут є вогнемет, можливо, він тобі допоможе.
О, дякую, потім занесу тобі його назад. А ось, до речі, і павук. Ану, давай спробуй підійти на тобі одразу. Ви бачили це тільки що, від нього вже нічого не залишилося. Де там ще були павуки? Ого, їх тут взагалі ціла армія. Ну що ж, просто використовуємо вогнемет ось таким чином, і вони навіть підійти до мене не зможуть. Що таке, що таке? Давай, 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 не бійся. Ще у будинку їх там, напевно, багато, тому давайте зайдемо в будинок, хоча, друзі, вони просто не дають мені зайти у будинок.
Хлопці, це неможливо, всі ці ситуації працюють тільки на нього, хоча вони повинні працювати на нас. Нам треба його якось вигнати звідси. Може, будинок йому зламаємо і він піде шукати собі будівлю в якомусь іншому місці. Давай спробуємо, тому що варіанти закінчуються.
Ну і саме так я знищив всіх цих павуків. До речі, дякую за вогнемет.
Нема за що, завжди рада допомогти такому красеню.
Що ж, дівчата, з вами добре, але я трохи втомився.
Так, так, звичайно, відпочивай, якщо потрібна буде допомога, клич нас.
Дякую, а тепер я піду в свій будинок відпочивати. Не, не зрозумів, а де мій будинок? Ще й павуки нападають, та відійдіть вже звідси від мене. Стільки проблем одразу, селяни, де мій будинок?
Тільки що прямо на моїх очах його здуло вітром, уявляєш собі?
Здуло вітром, але ж як? Чому тоді цей не здуло вітром, або цей, або взагалі всі інші? Тут ж навіть є будинки, які менше за мій, тобто вони і важать менше. Щось тут точно не те.
Слухай, тобі, напевно, треба переїхати вже, тому що тут будівлі в тебе немає і немає сенсу тут залишатися.
Та ні, слухайте, я вам зараз взагалі таке показати можу. Ви ж знаєте, я про свою будівлю дбав і вигадав один цікавий механізм. Дивіться, друзі, тут будівлі немає, Ми зараз підходимо сюди до цього важеля, натискаємо на нього, і будівля ось таким чином з'явилася. Тобто, бачите, вона стоїть тут, тут навіть мій комп'ютер залишився, скриня, ліжко і тумби. Тому ось така магія, селяни, в мене є.
Та це вже просто неможливо.
Що, що, він про що? Чому ти такий злий, селян?
Та нічого вже.
До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, ви живете у квартирі або у приватному будинку. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, ви живете у квартирі або у приватному будинку. Наприклад, я живу у квартирі. Причому все моє життя так складалося, що я жив на останніх поверхах. І, до речі, так, якщо ви також живете в квартирі, напишіть, на якому поверху. Як я й казав, в мене завжди були останні поверхи.
Слухай, Кавун, в нас тут ідея з'явилася. Ти не хочеш переїхати з цього села?
Переїхати з цього села, з мого рідного села, в якому я кожен день знімаю відео, це ще навіщо?
Як ти бачиш, в нас тут дівчата з'явилися, і ми хочемо з ними зустрічатися. І ти тут трохи зайвий.
І що це ви мені тут пропонуєте?
Давай ми тобі дамо грошей на новий будинок, набагато краще навіть, ніж цей, і ти переїдеш.
Навіть не знаю. З одного боку, це моє рідне село, а з іншого боку, все ж таки, можливо, я дійсно заважаю селянам. Друзі, як ви гадаєте, що мені краще зараз зробити? Переїхати або залишитися в цьому селі? Також, до речі, напишіть про це у коментарях, тому що я не знаю, в мене сумніви. У будь-якому випадку таке рішення не приймається за один день.
А, ну, добре, добре, зрозуміло. Чому це ми взагалі йому гроші пропонуємо? Ми можемо його самі вигнати. Ага, і яким же чином ти його виженеш? Нам треба його підставити, і після цього можна буде його вигнати. І, до речі, в мене є ідея.
Може, паливо в байк зараз треба заправити, хоча ні, палива ще достатньо. Мені після потопу цього байка на річці він подобається ще більше. Зміг витримати таке. Крутий спортивний байк.
Слухай, Кавун, підійди, будь ласка, до нас, є ще одна розмова.
Та що ж це в них там за розмови постійні? Ну добре, о, що це у вас тут таке за механізми якісь? Я взагалі нічого не розумію. Селяни, а навіщо ви тут ось цю плиту, ой, поставили? Е, стоп, я, я вибачаюся. Я не знав, що на неї не можна наступати.
Ти що наробив? Ти будинок взірвав і нас ледве не взірвав.
Я вибачаюся, я не спеціально, але цієї плити не було тут. Це ви її, напевно, поставили.
Ну, звичайно, нам що, немає що робити.
Та добре, хлопці, декілька днів і відбудую я ваше село. Точніше, не село, а цей будинок. Ну дійсно, друзі, наслідки великі, тільки стеля, до речі, залишилася.
А, тобі ще й смішно.
Та ні, я просто хвилююся, але відбудую все, не хвилюйтеся ви.
Все, ми тебе вигоняємо з цього села, щоб ми більше тебе тут не бачили, ти тільки псувати вмієш.
В якому це сенсі ви гоняєте?
А так, ти тут тепер більше не живеш, ми не хочемо тебе тут бачити.
Що? І всі так думають?
Так, ми всі селяни і ми так всі думаємо.
Ну добре, подивимося, як ви будете жити без мене. Ще вмовляти будуть, щоб я повернувся. Зараз трохи покупаюся, щоб змити це все. О, друзі, тепер знову красень.
Кавун, ми з дівчатами будемо дуже сумувати за тобою, ти прикольний.
Дякую, але бачите, це селяни так вирішили, а я з ними сперечатися не буду, тому що нічого я не втрачаю. Ну що ж, бувай, рідне село, мені треба їхати. І вам, напевно, цікаво, друзі, а куди ж я поїду? Все легко, далеко я від'їжджати від села не буду, залишуся я поки що тут. І ви запитаєте, а навіщо? Так як роботи в мене тепер немає, ну тому що я не живу в селі. Я хочу зайнятися бізнесом і побудувати свій власний магазин цукерок. Фух, нарешті, друзі, я зібрав всі матеріали, які мені для цього потрібні. І будувати магазин я приблизно буду тут. Так, він буде невеличкий, тому що товару в мене мало. Ну, знаєте, друзі, на що грошей вистачило, те я і купив. І нам треба побудувати прилавок, і він буде приблизно ось таким. Тут я буду розкладати різну продукцію. Ставимо ось тут блок, а також з цієї сторони. А тепер просто беремо діамантову лопату і починаємо копати, тому що я хочу, щоб підлога у моєму магазині була такою ж цукровою, як і стіни, тому що, як ви помітили, ці блоки, друзі, вони цукрові. Знав ви, як складно було мені їх дістати, але все ж таки дістав. І що найцікавіше, вони зелені. Тобто я зелений, ну тому що я кавун, і вони також зелені. Ну і що ж, давайте вже будувати на цьому місці підлогу з цих цукрових блоків. Ні, ну звичайно, друзі, їх не можна їсти, тобто так, ці блоки не можна їсти. Але вони просто солоденько ось так виглядають. Ну і так, як в мене майже нічого не залишилося, жити я буду також в цьому магазині. І заходити я буду, звичайно, ось таким чином. Тобто двері я побудував, і нам ще краще побудувати тут вікна. Приблизно ось таким чином. Повторюємо те ж саме з цієї сторони і починаємо заставляти все цукровими блоками. Потім треба буде зробити рекламу, щоб про мій магазин дізналися абсолютно всі. І цікаво, який в мене буде перший клієнт, я його точно запам'ятаю на все своє життя. Ну і що ж, друзі, все, що нам залишилося для будівництва, це побудувати ось таку стелю. Тобто так, просто ось так ставимо блоки. І для першого магазину, мені здається, виглядає дуже круто. Тут, до речі, я одразу поставлю собі ліжко, щоб трохи відпочивати. І, друзі, я вже закупив продукцію, давайте я вам її зараз покажу. Так, звичайно, продукції небагато, але в мене, дивіться, є ось такі торти, так, вони достатньо смачні, є навіть печиво, і ось, дивіться, дуже багато-багато різних цукерок.
Ще є ось такі цукерки, і також, друзі, я закупив трохи ось цієї кріпер-коли. Кола також достатньо смачна, але поставлю я її, напевно, десь ось тут готово. Ну і що ж, тепер можна розповсюджувати інформацію про мій новесенький магазин.
Слухайте, селяни, там кавун відкрив якийсь магазин прикольний, там багато цукерок, купіть нам цукерок, будь ласка. Кавун відкрив, нічого собі, так швидко, ну добре, зараз підемо і купимо. Так, але йдіть, будь ласка, всі, тому що ми з дівчатами хочемо трохи побалакати про особисті справи. А ви що думаєте, ми не хочемо побалакати на особисті справи? Ну давайте, ми пішли. Ех, як же класно, в кожного з нас з'явиться скоро дівчина. Так, погано, звичайно, з кавуном вийшло, але що вже зробиш? Я хочу собі дівчину, а він мені заважав. Де тут, до речі, його магазин? Ей, агов, тут хтось є?
Ех, що там, що там, перший клієнт якийсь чи що? О, селяни, серйозно?
Так, кавун, це ми, давай все, що тільки в тебе є.
Ви впевнені, в мене з продукції дуже багато всього. І торти, і тістечка, і печиво, і цукерки.
Давай швидше, ми поспішаємо, тому що сьогодні будемо святкувати.
Святкувати те, що вигнали мене з села?
Ні, святкувати те, що дівчата тепер живуть з нами.
Ну добре, забирайте, забирайте все, що тільки в мене є, і не забудьте заплатити, тому що по старій дружбі я вам нічого безкоштовно віддавати не збираюся.
Ну що ж, дівчата, з вами дуже приємно мати справу, тому що таку земельну ділянку за такі малі гроші ще ніхто не продавав. Побудую тут торгівельний центр. Так, так, звичайно, ну ми пішли.
Оце, друзі, я грошенят заробив, в мене тут дуже їх багато, просто жодної позиції товару в мене не залишилося.
Бувай, кавуне, ще побачимося.
Знаєте, друзі, я так подумав, і в мене склалося враження, що селяни мене підставляли сьогодні постійно. І це все вони робили через ревнощі до дівчат. Ви ж пам'ятаєте, я дівчатам подобався, а селяни, не знаю, подобалися вони дівчатам або ні. І мені дійсно здається, що вони мене підставили. Ви як думаєте?
Ей, а що тут відбувається? Не зрозумів, а ви ще хто такі? Як це хто такі? Ми власники цього села? Не знаю, мені це село не потрібне, я його зараз буду зносити. І, до речі, я власник цієї земельної ділянки, ось документи.
Здається, я зрозумів, що там відбулося. Селяни, а ви зрозуміли?
Ні, але кавуне, в документах дійсно він власник.
Ну тому що дівчата вас підставили. Поки ви відійшли від села, вони взяли ваші документи на село, переробили їх і продали його.
Не знаю, хто там що робив, але я ще раз повторю, я власник, і вас тут не повинно бути, зараз почнеться будівництво.
Та добре, добре, я й не заважаю. Селяни керували цим селом три хвилини. Три хвилини, друзі, і ось що сталося. Село продане, і вони тепер не знають, що робити.
Ну, кавун, допоможи.
Ага, я знаю, що весь день ви спеціально намагалися мене вигнати з цього села.
Так, так, це правда, ми не приховуємо, але допоможи, будь ласка.
Друзі, напишіть у коментарях, треба їм допомагати або ні. Я прочитаю абсолютно всі коментарі, і саме з коментарів я вирішу, допомагати їм або ні. Ну і відповідь на це запитання, допоможу я їм або ні, ви вже дізнаєтеся у наступних відео. Тому що ви побачите, знімаю я відео в селі або все ж таки ні. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.